Guten Tag. Вітаю! Сьогодні розглянемо урок 58 Wanderlust – Жага до мандрів. Та працюємо на сторінках 155, 156, 157 за нашим підручником. Starte mit einem Lied. So, Übung 1, hör das Lied und sing mit.
1.
Das Wandern ist des Müllers Lust, das Wandern ist des Müllers Lust, das Wandern. Das muss ein schlechter Müller sein, dem niemals fiel das Wandern ein, dem niemals fiel das Wandern ein, das Wandern.
Wandern. Wandern означає ходити в похід. Вже знаємо ми це слово з попередніх класів. І поговоримо про це сьогодні в вправі другій. Wann kann man wandern? Куди можна ходити в похід? Mit wem? З ким? Wo kann man? Коли? З ким? Куди? Подумайте, напишіть свої думки у таблицю та потім збудуємо речення. Man kann, пам'ятаємо, що це вираз означає безособовий можна. Man kann im Sommer mit der Familie in einen Naturpark wandern. Влітку з сім'єю можна піти в похід в парк. Подумаємо ще ідеї. Може бути коли ще також im Frühling, im Herbst, am Wochenende, mit Freunden, allein, самостійно. І також піти in den Berge, в гори, im Wald, an einen Fluss, до річки також можна піти. Подумайте ще свої ідеї та запишіть. А ми переходимо до Buchstabensalat, löse die Rätsel und schreibe passende Adjektive. Нам необхідно розгадати саме слово, переставити літери, а вже потім написати до нього прикметник, який ми знаємо. Das Meer. Що ж, подумайте спочатку ваші варіанти, та потім ми разом перевіримо.
Ось ви зараз бачите правильні відповіді. Der Felsen, der See, die Insel, das Meer, das Gebirge, der Wald. І також певні прикметники, які ми можемо описати, їх може бути ще більше, але ми використовуємо тільки декілька з них для опису кожного об'єкта. Якщо ви нічого не придумали, то запишіть зараз дані відповіді. А ми переходимо відразу до вправи четвертої Bilde Wörter und schreibe sie. Слова з частинками Deutschland дуже багато в нас є. Wald також є багато. Nord, Norddeutschland, Nordsee zum Beispiel. Хоча б декілька слів з кожною основою. І давайте подивимося також правильні відповіді, які ви ось ви тут бачите, які у нас є, написані з артиклем. Що ж, а тепер підсумовуємо це все в вправі п'ятій, де ми бачимо таке велике вже SMS, lies die SMS und kreuze zwei passende Bilder an. Hi Leon, wie geht's? Was gibt es Neues? Привіт, Леон, що нового? Hi Victor, mir geht es super. Привіт, Віктор, в мене все добре. Am Wochenende hat meine Familie einen tollen Ausflug auf die Insel Rügen gemacht. На вихідних моя сім'я зробила екскурсію на острів Рюгель. Prima, und wo liegt diese Insel? І де він знаходиться? In der Ostsee, das ist Norddeutschland. Was habt ihr da gemacht? Що ви там робили? Wir haben da einen Nationalpark besucht und faszinierende Landschaften erlebt. Відвідали національний парк та насолоджувалися мальовничими ландшафтами.
Was hat dir am besten gefallen? Що тобі найбільше сподобалося? Der Kreidefelsen Königstuhl. Er ist 118 Meter hoch. Und wir sind auch viel Rad gefahren. Каталися на велосипедах, das war cool, echt cool, ein wirklich schöner Ausflug. Така класна екскурсія. Що ж, і тепер давайте відмітимо малюнки. Das ist Nummer 2 und 3. Radfahren, і тут у нас мальовничі faszinierende Landschaft. Das ist keine Meer, немає там моря. So weiter. І, як зазвичай, типова активність richtig oder falsch. So, Nummer 1, das ist richtig, у нас вже є. Nummer 2, Rügen liegt in der Nordsee. Nein, das ist falsch. Norddeutschland. Тому це у нас falsch. Der Ausflug war am Wochenende. Ja, richtig. Leons Familie hat einen Nationalpark besucht. Richtig, все правильно відвідали. Sie sind auch Boot gefahren, каталися на човні. Das ist falsch. Der Kreidefelsen Königstuhl ist 108 Meter hoch. Це в нас falsch, бо там було 118, бачимо. Der Freidesee hat Leon besonders gut gefallen. Richtig, йому сподобався, він розповідав про цей факт. Das Radfahren hat Leon auch Spaß gemacht. Das ist richtig, на велосипедах задоволенням катався. Und Victor hat den Ausflug auf Rügen mitgemacht. Він також був на цьому острові. Nein, das ist falsch. У нас це не вказано. Ein wirklich schöner Ausflug. Und die letzte бачимо, як ми можемо працювати з текстом, що спочатку ми відмічаємо, потім ми читаємо, позначаємо, і тепер вже відкриті питання. Spielt Interviews mit Leon. Wie seid ihr auf die Insel gekommen? Як ви прибули? Якщо тут я бачу, немає такої інформації, тобто треба придумати. Was habt ihr im Nationalpark gesehen, що ви побачили?
Was habt ihr auf den Inseln gemacht? Що ви робили? Тут не можемо сказати. Wir haben da einen Nationalpark besucht und faszinierende Landschaften erlebt. Was hat dir am besten gefallen? Що найбільше сподобалося? Ось у нас є. Und möchtest du noch einmal auf Rügen fahren? Ja, das war ein cool Ausflug. Ось ці два питання, як вони прибули на острів і що вони побачили національний парк, пошукаємо. Вони просто відвідали і там певні faszinierende Landschaften gesehen. Як прибули, не сказано. So, und die letzte, das ist Übung 8, wo wandern die Deutschen am liebsten? Де ж німці полюбляють ходити в похід, куди подорожувати? У нас є такі статистичні дані, там перше, друге, третє місце і також опис. Die Deutschen wandern sehr gern. Die Spitzenreiter unter den deutschen Wanderorten ist. Die Lieblingswanderorte sind auch. Улюблене місце таке, улюблене місця також. Dann folgen також належить. Am Ende der Liste steht stehen. У кінці листа стоїть те-то, те-то. Для прикладу, звичайно, якщо те, що в нас було, наприклад, перше або друге, там, де в нас шосте, це буде в кінці листа. І вам необхідно перерахувати дані або пам'ятки, або дані об'єкти, які тут зустрічаються. So, für heute das ist alles. Сьогодні говорили про Wandern і також в наступному уроці поговоримо вже про екоподорожі. Das ist alles für heute und auf Wiedersehen.